Спортивні костюми, гостроносі черевики, картуз і насіння. Пацанчики з району змінили свої атрибути на депутатські мандати. Ви будете вражені побаченим. 16-річний активіст із села Гатного, що під Києвом, насмілився докоряти районному депутатові, що той відпочиває на Мальдівах і, в принципі, не має совісті. Ніхто навіть не очікував, якою буде реакція обранця. Привселюдне приниження, спроба задушити і непристойна лайка. Подивіться, як депутати поводяться з дітьми.
Земля, бюджет, обмеження доступу до публічної інформації, порядок денний чергового засідання сільської ради Гатного. Утім, такого до регламенту точно включено не було.
Такий хлопчик. Я приходжу додому, він стоїть збоку. Оцей хлопчик знімає. Через 2 часа він пише на мене гадості. У мене немає мізків. Тихо, я сказав.
Хлопцеві, якого тримає за вухо й горло народний обранець, всього 16. Утім, незважаючи на свій юний вік, Сергій Чагаров вже веде активну громадську діяльність. На днях в одному зі своїх дописів у соцмережі він дорікнув районному депутату Олександрові Паламарчуку, що той полюбляє дорогий відпочинок на Мальдівах, польоти на приватних літаках, а дівчина його взагалі росіянка.
Знімати приватні екскурсійні літаки, щоб пролетіти над Броварами, літати на Мальдіви з росіянкою, відпочивати в одному з найдорожчих клубів Одеси, в той час як деякі мешканці його округу не знають, за що жити далі.
Вразило те, що відбулося фізичний вплив. Причому на молоду людину, на школяра. Вони всі прекрасно знають, що він неповнолітній. Сергій, я вважаю, мав моральне право зачепити моральні якості депутата і такий стиль життя, не дивлячись на фінансові можливості і так далі. Сергій мав право. А от депутат, як доросла людина, публічна особа, представник органів влади, він не мав ніякого права.
Олексій заступився за хлопця, але недоброзичливців школяра виявилося аж надто багато. Вражає, що дорослі люди, які керують селом, також не цуралися цькувати малого. Всі як один вмить перетворилися на вуличних хуліганів. Натомість сам хлопець на образи ніяк не реагував.
Він пише про мою дружину, пише про неї гадості. Ви скажіть, ти не знаєш, навіть не бачив мене. Чому ти написав про мою маму? Пишіть, пишіть. Чи про батька не написав? Ти чума! Прищав! Ти пишеш, що я не маю права ніде не відпочивати. Хто ти такий, що можеш задавати мені такі питання? Хто ти такий? Ти скажи, хто, назови себе, хто ти? Не улибайся, бо улыбка зараз упаде.
За кадром чути, мабуть, від двох-трьох людей хтось говорить, що голови зшибали і правильно робили. Інші депутати, вибачте, також там підгавкували, щось там зуби повибивати чи ще щось.
Оскільки Сергій неповнолітній, то коментувати ситуацію на камеру йому заборонила мама. Батьки не хочуть такої популярності для своєї дитини. Утім, доросла група підтримки юного активіста вирішила не лишатися осторонь кричущої події. Люди самі звернулися до поліції.
Відкрите кримінальне провадження і зареєстровано За статтею 125 Кримінального кодексу України це нанесення легких тілесних ушкоджень. Але заяви родичів про те, що хлопця побили, над хлопцем там знущались, поки що немає.
Депутат, який, вочевидь, намагався показати малому, чого варта в його уявленні свобода слова, із надзвичайними новинами зустрітися не захотів. Натомість телефоном пояснив, зачепили не лише його, а й подругу. От він і не стерпів.
А якщо він пише про мене як особистість і що в мене немає мізків, що я жульйо, писав, що в неї немає ні сорому, що вона буде також наживатись на нас з вами. Ну, і це мене спонукало, що коли людина вже вмішується в сім'ю, ну, я не стерпів, да, я за свої погарячився, я за свій вчинок я вже вибачився в Фейсбуці.
До речі, згідно із декларацією, за 2016 рік Олександр Паламарчук не отримав жодної копійки офіційного доходу. Має лише 60 тисяч гривень готівки, а 31 тисячу доларів комусь позичив. То за які гроші обранець літає на Мальдіви? Виявляється, в нього забезпечений тато.
Я батьку допомагаю, бо допомагаю неофіційно.
Ну, ви про свої доходи мали зазначити? Якщо у вас навіть неофіційні якісь доходи, ви мали їх зазначити в декларації?
Ну, я думаю, те, що мені батько дає на бензин чи ще кудись, це якщо потрібно було декларувати це, то я поспілкуюся зі своїм.
На бензин чи на Мальдіви?
Ну, і на бензин, і взагалі на мій прожиток.
На скандал вже відреагували у партії, яку представляє депутат. Після внутрішнього розслідування там прийняли рішення виключити його із своїх лав.